І так, сьогодні поговоримо про DOT інспекції, які ви отримуєте. Зазвичай мені водії дзвонять і говорять: "Я отримав DOT інспекцію, чи йде це на мій рекорд?" Зазвичай це на ваш рекорд не йде. Так, як компанія ми можемо перевірити, які у вас були DOT інспекції на протязі вашого періоду роботи, але це на ваш персональний рекорд не йде. DOT інспекція сама по собі не йде. Може йти тільки тікет, який дали вам разом з DOT інспекцією. Коли ви отримаєте DOT інспекцію, ви маєте її продивитися, подивитися, які порушення там написано і чи пише там в стовпчику citation номерок. Якщо там є і вам офіцер його не дав, а 99% вони дають, просто перевірте і візьміть цей тікет і постарайтеся його оскаржити, якщо він несе на собі поінти, тому що якщо ви оскаржите цей тікет, потім ви можете відправити це оскарження, якщо вам вже дали фінальний disposition суда, компанія може зняти це порушення зі свого рекорду також за допомогою DataQ. Ми також це робимо в Trucking Experts. Я засновниця компанії Trucking Experts для допомоги safety truck-драйверам і компаніям, тому я буду з задоволенням рада допомогти або проконсультувати вас по цьому питанню. Чому компанія дуже переживає за ці DOT інспекції, штрафують водіїв? Чому компанії такі погані? Компанії насправді не погані, вони просто переживають за своє майбутнє для того, щоб також давати роботу водіям, всім людям в офісі і так далі. І, звичайно, кожна компанія має бути з прибутком, вона не може йти в мінус. Чому вони переживають? Тому що як тільки компанія отримує багато поганих DOT інспекцій, в них портиться safety rating. На що це впливає? На те, що брокера не хочуть працювати з цією компанією, і, звичайно, через safety rating ви будете отримати меншу ціну на груз, або навіть можете не отримати якийсь контракт з якоюсь класною компанією. Друге, це коли компанія поновлює свою страховку, страхівка дивиться на safety score. І, наприклад, якщо ціну можна отримати на компанію класну, гарну, з гарним рейтингом від 6 тисяч в рік до 10 тисяч в рік, трошки більше за truck, то компанія з поганим рейтингом може отримати ціну просто заоблачну. Наприклад, це може бути 15, 20, саме велике те, що я бачила, це 25 тисяч доларів в рік за truck. За truck на страхівку, тому що поганий safety рейтинг і були погані рейтинги водіїв, які вони наймали, мали поганий рекорд. Тому, будь ласка, зрозумійте одну таку просту річ. Ви, якщо робите щось погане на компанію, отримуєте це погані DOT інспекції, це, в принципі, дуже справедливо, що компанія за це чаржує. Якщо ви не знаєте, або якщо ви, наприклад, з вами сталася така DOT інспекція, і ви не вважаєте, що це було справедливо, і у вас є докази, що, наприклад, офіцер вам дав неправильне порушення, ви можете звернутися до нас, і ми з задоволенням спробуємо оскаржити цю інспекцію в DataQ з офіцером напряму. Але знов-таки, пам'ятайте, ваша компанія це також може зробити, але ви маєте бути максимально чесні зі своїм safety представником, щоб вони говорили правду і змогли по-справжньому це оспорити. Тому що якщо водій не говорить правду, і ми зробимо цю інспекцію і подамо офіцеру, що він був неправий, потім в кінці дня офіцер відповість, і, наприклад, в нього є нагрудна камера, яка підтвердить інформацію його, і з цього не буде ніякого толку. Тому, якщо вам інтересно, цікаво, що вам дали за DOT інспекцію, чи вона несе поінти на компанію, як це взагалі впливає на компанію, будь ласка, пишіть на емейл, на номер телефону в шапці профілю, або лишайте ваші коментарі в то віконечко, і я буду рада записати ще одне відео щодо DOT інспекції.